восьме квітня, дивіться, восьме квітня, двадцять п'ятий рік. У нас сніг. Дивіться, яка краса. А який крупний, лопатий. Оце краса. Дивіться, гортензії померзли. Бачите, ось такий в нас був мороз вночі. Квіточки померзли. Святодухівський храм на набережній і сніжок. восьме квітня, двадцять п'ятий рік. Церква адвентистів сьомого дня на набережній. Латориця сьогодні. Дивіться, які гори. Там іде сніжок. І в нас пролітає. На набережній є готель Елем навпроти річки Латориці. Дивіться, всі квіточки попримерзали. А Т Б на вулиці Валенберга на набережній. Вулиця Валенберга. Магазин дитячого одягу. Вулиця Мостова. Вже щось ремонтують на Мостовій. Ратуша, площа Кирила та Мефодія. Дивіться, яка похмура погода. Зранку сніг йшов, такий лопатий. Театр. Зараз підійдемо до сакур, подивимось, померзли вони чи ні. Ось дивіться, така в нас погода восьмого квітня.
Кирило та Мефодій. Зараз подивимось на сакури. Підійдемо. Готель Стар, Закарпатський етноресторан Бограч. І ось наші сакури. Наче квіточки є. Маємо надію, що вони розквітнуть, що вони не померзли. Дивіться. А магнолії померзли, вже коричневі стоять. Там центральний пасаж, різні магазини, Камон, спортивний одяг оригінал. А ось дивіться, магнолії. А магнолії змерзли, листочки коричневі. Бачите? Дивіться, як вони померзли. І магнолії, і гортензії. Все примерзло. Щасливий сажотрус з котиком. І ось дивіться, які коричневі листочки. Холодно на вулиці страшне. Є магазин ось такий мобільний. І продаж, і обмін, і сервіс. Кому потрібно. Теж магнолія змерзла. Костел Святому Мартину. І ось пам'ятник Святому Мартину. Панорама. Зинало кому потрібно. Все в центрі. Тиса магазин. Угорські коньяки. Також Єва там є. Ось ми прийшли до центрального універмагу. Там є Сільпо, Сінсей, різні магазини, канцтовари.
Вулиця Успенська. Зараз підійдемо до шаленої сакури. Ресторан Мункачі теж знаходиться тут в центрі. Кафедральний собор на честь Почаївської ікони Божої Матері. Ось і шалена сакура, яка відцвітає. Майже вже немає квіточок. Але вона декілька разів на рік квітне. Ось така красуня на сьогоднішній день. Успіння Пресвятої Богородиці, Меркурій, площа Олександра Духновича і пам'ятник Олександру Духновичу. Кому потрібно таксі, там є далі бістро, різні магазини, Рошен, Алма, торговий дім Меркурій, вулиця Ілони Зріні. Дивіться, які листочки на деревах розпустилися. Навіть коли холодно, все розпускається, квітне. Напівфабрикати, млинці з квасолею з грибами, пісні, тефтелі рисові з грибами, пісні, сирна запіканка з родзинками. Кому потрібно. І кафешки, кава, чай, тістечка. Все, що потрібно в таку прохолодну пори року. Дивіться, які листочки зелені. Новий магазин одягу From Annette. Дивіться. Це все на Ілони Зріні. Зоомагазин Кузя, кому потрібно. Там через дорогу Смарт Клінік, медичний центр. Грумінг, салон. І продають маленьких-маленьких цуценяток гарненьких. Дивіться, які малишки, які маленькі, гарні. І ось продаються, кому потрібно, номера телефонів.
Теж знаходиться на Ілони Зріні. Ж К Будапешт Дрім. Ось там будуються, кому потрібно. Це все на Ілони Зріні. Це який гарний кущик. Дивіться, магнолія померзла вся. Вся коричнева стоїть. Бачите, теж гортензії примерзли. Район Пентагон. І у нас знову сніжок. І знову сніжок. Ось це вулиця Драгоманова. Дивіться, які кущики розквітли вже. Які гарненькі і як їм холодно. Все квітне і сніжок. Дивіться, як померзла магнолія. Яка була красуня.